На початку червня дві тисячі двадцять п'ятого року Кременчук прокинувся іншим. Це був звичайний день, поки в одному зі старих районів міста під час демонтажу занедбаного будинку не натрапили на бетонну плиту, що перекривала вхід у вузький прохід. Будівельники спочатку подумали, що це стара комунікаційна шахта, але після того, як зняли захист, виявилося, перед ними вхід до підземного приміщення, якого немає ні на жодній мапі, ні в архівах. Спустившись у глибину, рятувальники виявили невелике приміщення, щось між сховищем і житловим простором. Бетонні стіни, вузький хід, сірі матраци, дитячі речі, шматки старих газет. Але те, що зупинило всіх, хто туди зайшов, напис на стіні, виведений обвугленим кінцем дерева або свічкою «Пробачте нас у дві тисячі двадцять п'ятому році». Ці слова, всього чотири, прозвучали сильніше за гучномовці, телебачення і соцмережі разом. Місто завмерло, влада офіційно мовчала. Але вже за годину фото напівстертих літер облетіло Телеграм, Фейсбук, Інстаграм. Спочатку думали «фейк», але журналісти, волонтери і історики почали збиратися на місці, і все підтвердилося. У сховищі були сліди присутності жінок і дітей, старі листи, уламки ляльок, рештки жіночого взуття. Знахідка одразу ж нагадала про часи Другої світової, форма будівництва укриття, матеріали, навіть згадки в локальних архівах – усе вказувало на тисяча дев'ятсот сорок третій — сорок четвертий роки. У цьому періоді, за словами істориків, Кременчук уже був звільнений, але на околицях могли залишатися поодинокі групи, які ховались не від фронту, а від того, що йшло після нього. Розповіді старожилів додали ще більше тривожних штрихів. Один із місцевих мешканців, якому вже за вісімдесят, пригадав, що в дитинстві мати казала йому ніколи не гратись біля того будинку, мовляв, там земля не забула. Але ніхто не пояснював, що саме це означало. Після офіційного огляду стало зрозуміло. Жінки, які сховалися в укритті, швидше за все зробили це свідомо. Вони замурували себе, аби зберегти життя своїх дітей, і залишили напис не як прокляття, не як прохання про допомогу, а як послання тим, хто житиме далі. Після оприлюднення знахідки у Кременчуці історія почала стрімко обростати новими деталями. Дослідники, історики та волонтери, які зібралися на місці, почали обережно, крок за кроком розчищати підземелля. Виявилося, що за бетонною плитою був не один, а три приміщення. Найбільше схоже на основну кімнату. Саме на його стіні і з'явився напис, що став центром усієї уваги.
Пробачте нас у дві тисячі двадцять п'ятому році. Він був виведений нерівно, великими літерами і з паузою між кожним словом. Здавалося, кожен штрих давався важко. У другій кімнаті виявили щось більше – залишки особистих речей. Старий дитячий чобіток, ручний вишитий рушник, іржавий кухлик, обвуглена частина зошита. На одній зі сторінок декілька дитячих букв. Буква М, потім А, потім якась лінія, що вже нікуди не вела. Та найголовніше, на стіні, у самому куті, було нанесено імена. Всі жіночі. Рукопис важко прочитати, але дослідникам вдалося частково відтворити кілька з них. Оля, Віра, Ганна, Катруся. Одна з імен, Лена дев'ятнадцять, була підкреслена. Під ним дата дванадцяте лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Далі крапки, а після них слово, яке наразі прочитати не вдалося. Перші дві букви стерті. Фотографії стін і артефактів вже потрапили до Центрального державного архіву. Архівісти припускають, що жінки, які там сховались, могли бути або єврейками, що рятувались після рейдів, або місцевими мешканками, які втекли від нової окупації. Однак нічого в схемі укриття не вказувало на термінове будівництво. Навпаки, воно виглядало добре продуманим, із вентиляцією, утепленням, навіть місцем для схову їжі. Історик Ірина С., яка досліджує побут радянських жінок у роки війни, зазначає, жінки в часи Другої світової часто опинялись перед вибором або підкоритись системі, або зникнути з поля зору. Багато хто обирав тишу, замовчування. Ми не маємо права забувати, скільки їх зникло без імен, але залишили після себе такі знаки. У соцмережах одразу з'явилися пости зі словами підтримки. Люди писали, що цей напис не про провину, а про біль, що перейшов через десятиліття. Дехто взяв його за особисте звернення «Пробачте нас у дві тисячі двадцять п'ятому році». Ніби не жінки просять, а ми просимо у них за те, що не знаємо, не пам'ятаємо, не зберегли. Кременчуцька молодь провела імпровізовану акцію. Хтось залишив білі квіти біля входу до підвалу, хтось поклав записку з простим «Ми читаємо вас, ви не зникли». Хтось намалював силуети на асфальті, не обличчя, не тіла, а лише лінії, як згадку про тих, хто був і залишився у мовчанні. У місті розгорілася дискусія, що робити з підземеллям. Деякі чиновники запропонували повністю зацементувати його, мовляв, небезпечно, аварійно та й занадто болісно. Але громада виступила проти.
Люди підписали петицію з проханням зберегти приміщення як пам'ятне місце, просте, скромне, без музейної театральності. Просто стіни, просто напис, просто пам'ять. Тим часом історики продовжують пошук. Уже вдалося знайти три архівні документи, у яких згадується група жінок із цього району, які не повернулись після війни, хоча не були евакуйовані. Двоє з них носили ті ж імена, що й на стіні. Наразі перевіряються збіги. Хтось написав у коментарях: це не трагедія, це голос. І якщо ми його почули, значить, не дарма чекали саме дві тисячі двадцять п'ятого року. Вулиця, на якій знайшли укриття, сьогодні виглядає так само, як і тиждень тому. Ті самі паркани, ті самі дерева. Але тепер тут частіше зупиняються люди. Хтось стоїть мовчки, хтось кладе польові квіти біля входу в підвал. Буває, з'являються записки, часто дитячим почерком. Хтось просто залишає слово «Пам'ятаємо». Рішення міської ради ще не прийнято, але громада вже все вирішила сама. Люди приходять і прибирають територію навколо, приносять свічки, воду, іноді печиво. Не як у храм, не як до пам'ятника, а просто як до тих, хто досі всередині. Не фізично, а своєю присутністю. Після публікації історії в соцмережах з'явилися десятки схожих коментарів. Люди згадують про забуті підвали у своїх містах, де колись ховались, де народжували, де вмирали без свідків. І всі ці історії мають щось спільне. Не голос, а мовчання. Не крик, а прохання тихе, майже несміливе, але вперте. Пробачте нас у дві тисячі двадцять п'ятому році – фраза, яка стала більше, ніж просто написом. Її тепер цитують на плакатах, у статтях, у коротких постах, у листах до себе. Вона, здається, доторкнулась до колективної пам'яті і стала нагадуванням про те, що є речі, які неможливо закрити бетонною плитою. Чимало істориків визнають, це відкриття не лише археологічне, це моральна точка, місце, де покоління зустрілись, минуле, через прості дитячі речі, напис на стіні, залишену іграшку, і сучасність через здатність побачити, визнати, не відвернутись. Що буде з цим місцем, невідомо. Але навіть якщо його закриють, навіть якщо зітруть напис, історія вже пішла далі. Вона в людях. У тих, хто дочитав до останнього рядка. У тих, хто сказав «це важливо». У тих, хто відчув «це про нас».